Продовжується процес реформ. Багато чого зроблено, багато чого попереду. Нагадаю, тільки за останні місяці у нас був фокус, концентрація, особливо на питаннях митниці. Як ви всі пам'ятаєте, минулого чи два тижні тому ми вже запустили єдине вікно. Інформація на вчора вже більше ніж ста оформлень повністю в електронному вигляді, по частина з них по принципу мовчазної згоди, всі інші в нормальному процесі з ефективним електронним адмініструванням, яке відбувається на ай ті-платформі Державної фіскальної служби. Інші служби і інші види контролю відбуваються, зрозуміло, через цей процес, і це не займає більше ніж чотири години. Всі пам'ятають мобільні групи. До кінця цього тижня ми вже відкриваємо, як називається, таргетинг-центр тут в стінах Державної фіскальної служби, він міжвідомчий. Нагадаю, це будуть митники, це буде податкова міліція, прикордонники і національна поліція. Перші бригади вже поїдуть до кінця місяця, а я думаю, що в вересні вони достатньо сильно активізують свою роботу. Керівником центру обрана співробітника Державної фіскальної служби, це Власов Олександр Сергійович. До цього він очолював наші підрозділи в зоні АТО.